Привіт, друзі, гудмоненькі були чилдренята. У своїх оглядах я вже згадував про серію цифрових соціальних мальописів «INKER». І от тепер з'явилась чудова нагода розказати про них більш детально. Адже до роковини повномасштабного вторгнення московитів на нашу землю редактори цього проєкту видали першу друковану збірку історій цієї серії під назвою «INKER 2402». Саме її ми сьогодні і розглянемо. Мене звуть Sergii Dmytrenko, і ми починаємо. У липні 2022-го стало відомо про початок співпраці редакції журналу соціальних мальописів «INKER» з видавництвом Ua Comix. Головна задача – розповісти у форматі графічної прози справжні історії українців, які відбувались після 24 лютого. Тоді ж вийшов перший цифровий випуск під назвою «Маріуполь». На день зйомки цього огляду вже створено 8 випусків «INKER». Історії в них присвячені різним темам: спротиву цивільних, захисникам Азовсталі, партизанському руху, полоненим українцям, коханню на війні, евакуації та жінкам на війні. Усього планується видати 10 тематичних випусків цієї серії. Проте не виключається можливість продовження її на другий сезон. Але говорити про це ще зарано. Авторами цих мальописів стали практично всі творці, твори яких видавались у Ua Comix, і не тільки вони. Уся ця серія у вільному доступі, і знайти її можна за посиланням, яке я залишу в описі цього огляду. А якщо ви вже знайомі із цими історіями, то напишіть нам, які з них вас вразили найбільше. А от до друкованого спецвипуску «INKER 2402», який вийшов до роковини повномасштабного вторгнення, увійшли 4 історії цієї серії, а саме «Чорнобиль. Окупація», «Я боротимусь за тебе», «Тітка Суп» та «Біжи». Це дуже потужні за змістом оповіді. Вони вельми різні за художнім стилем та кольоровим рішенням. Чому до друкованого спецвипуску увійшли саме ці історії, я не знаю. Але, на мою думку, свій наклад має отримати кожен випуск серії «INKER». Адже всі вони, кожна оповідь – це документально зафіксовані події, які не можна забувати. Це закарбування у пам'яті подвигу українського народу та імен наших героїв. Так, можливо, це поки що не глибинні рефлексії на все, що трапилось у цій війні, як у Маусі чи Персеполісі. Все це обов'язково буде. Пізніше, після нашої перемоги.
Але з тими задачами, які важливі на сьогодні, а саме закарбувати та зберегти кожну історію, митці Інкеру справляються чудово. Мальописи, які увійшли до спецвипуску «INKER 2402», створили добре відомі нам автори. Володимир Кузнєцов, письменник, автор космоопери «Заколот. Невимовні культи» та фентезі «Вогневир». Денис Борисюк, мабуть, більш відомий як Драмор, дизайнер, верстальник мальописів та співавтор ютуб-каналу «Третя паралель». Ярко Філевич, автор вже культового мальопису «Колоніст. Бути людиною». Тут він автор сценарію та малюнку «Тітки Суп». Також за малюнок збірки відповідали Таня Приймич, лауреатка премії «Мальопис року 2021» в номінації «Найкраща обкладинка», Людмила Самусь, художниця мальописа «Арідник. Створення світу» та Дарця Зіронька, яка візуально втілила постапокаліптичного характерника та різноманітні образи для мерчу від Ua Comix. Керівники проєкту Сергій Колесніков та, звісно ж, Богдан Кордоба. Примірник журналу «INKER 2402», як бачите, вийшов дуже крутезним. Він доволі товстенький, виданий у форматі А4 у м'якій обкладинці. Папір офсетний. Якщо порівнювати цифрові версії мальописів із надрукованими на папері, то якоїсь різниці у передачі кольору непомітно. Кожен український солдат на передовій, кожен медик і волонтер, кожен українець, хто чув 24 лютого сирени та вибухи і чує їх донині, вартий того, аби його історія була почута у всьому світі. Тому занотовуйте їх, щоб ніколи не забути. Особливо, коли є до цього бажання та хист. Адже якщо нашу історію не розповімо світу ми, її розкаже хтось інший по-своєму. Саме на цьому акцентує у своєму зверненні до читоглядачів головний редактор збірки Сергій Колесніков. До вашої уваги 5 історій українців, чиє життя круто розвернулося після 24.02. 4 історії ви знайдете у цьому журналі, п'ята – ваша власна. Друзі, якщо ви вже придбали збірку «INKER 2402», то напишіть нам про свої враження від неї. Обіцяємо, жоден з коментарів не залишиться без уваги. А я сподіваюся, що вам було цікаво, а тому поставте вподобайку цьому випуску та підписуйтесь на канал. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України, адже саме завдяки їм ми все ще живі та маємо можливість створювати та споживати український культурний продукт, і мальописи в тому числі. А у мене на цьому поки що все. Тримаємось, далі буде.